Свято Цісі – це одне з найромантичніших традиційних китайських свят. Воно також відоме як китайський День Святого Валентина. Давайте разом пізнаємо романтичне китайське свято Цісі через старовинні картини. Подивіться, що вони роблять на картині, згідно з легендою, що в стародавні часи у фей на ім'я Чиню дівчинка ткаля були дуже спритні руки. Одяг, який вона виготовляла, міг перетворитися на красиві різнокольорові хмари. Тому ввечері сьомого дня сьомого місяця за стародавнім місячним календарем молоді жінки здійснювали свого роду молитву з рукоколюванням голкою, щоб попросити для себе різних талантів і сімейного щастя. У минулому дівчата навчалися всім видам рукоділля до того, як виходили заміж. Сьогодні це справжній конкурс трудових навичок. А що їдять ці дівчата? Це чоко, традиційна страва на свято Цісі. Це солодощі з борошна, олії, цукру і меду. Вони символізують гострий розум та вправні руки. Напередодні сьомого дня сьомого місяця дівчата збираються разом, щоб поласувати чоко та попросити для себе різних талантів і вдало вийти заміж. А що це за п'ять маленьких фігурок, які тримає в руках ця жінка? Вони дуже схожі на наші сучасні іграшки ручної роботи. За часів династії Сун, як зображено на картині, люди прикрашали цих ляльок золотими, нефритом, бісером, смарагдами на кожне свято Цісі. Це був ритуал, під час якого дівчата попросили у богів більше дітей і щастя. Чи зналися ви більше про китайський День Святого Валентина через ці стародавні картини? У наш час люди висловлюють своє кохання у більш безпосередній спосіб. Надсилають квіти, дивляться фільми, вечеряють разом і ходять шопінг. А як ви святкуєте День Святого Валентина у вашій країні?